Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті Powerbank SQC на 2000 мА, ой, да, 2000 мА. Ось така його марка. Що тут ще з цієї сторони якийсь напис є, його характеристики, мабуть. І він не працює. Так, на кнопку ніякої реакції немає, індикації немає. Давайте спробуємо під'єднати зарядний шнур. І, як ви бачите, шнур потух. І у нас 2,5 ампера на приладі, я бачу, він гребе, тобто десь щось закорочено. Як сказали, тут згорів контролер, дірка в ньому з'явилася. Його вже самостійно розбирали, він вже в розібраному стані, мені його не приходиться ламати, легко відчиняємо його, так, кнопочку виймаємо, щоб не загубити, і всередині дійсно спостерігаємо пробитий контролер. Це тут стоїть ETA 9740, я його впізнав. Чому він згорів, непонятно. Можливо, батарея закорочена, можливо, з інших причин. Ну що, давайте будемо пробувати щось робити. Чи вдасться, чи ні, але спробувати треба. Так, є в мене контролери, будемо пробувати ставити, але спочатку нам потрібно відпаяти. Ага, давайте заміряємо напругу на батареї, чи не висаджена. Як ви бачите, 4 вольта на батареї є, тобто вона нормальна. Мікросхема не повинна була згоріти. А по входу дивимося, що у нас. А по входу у нас коротке замикання по USB Type-C. 4 Ома коротке. Так, будемо її міняти. Спочатку нам потрібно зняти живлення з самої плати, ну і, звісно, достати її, щоб комфортно було працювати. Вона кріпиться на двох гвинтах, відкручуємо їх, все далі дістаємо обережно. І оглядаємо знизу. Знизу, як ви бачите, теж тут так добре піджарилося, навіть і олово вилізло звідкись. Тут плата є і радіатором, тобто ця мікросхема з пузом і паяється ще своїм корпусом, не тільки ніжками. Це для охолодження. Віддача охолодження йде на плату. Так, беремо наш столик для пайки, наносимо паяльну пасту, беремо фен, ставимо 352 градуси, але я ще додав потім 380, мабуть. Нагріваємо. Дуже довго я грів, не міг його розплавити ніяк. Припій, але потім підковернув, і, як ви бачите, мікросхема злетіла, але пузо від неї залишилося на самій платі. І воно так дебело сидить, що я чим я тільки не пробував його зняти, але Вдалося все-таки зняти трішечки з доріжками. Ось іще знову грію паяльником. Ну, відірвалося трішки добре. Далі ми змиваємо ватною паличкою, змоченою спиртом. Тут також зачищаємо клей якийсь, я не знаю, він такий твердий, що мікросхема не сідає, він і не плавиться навіть. Підчищаємо обережно, знову промиваємо ватною паличкою, змоченою спиртом, і трішечки залуджуємо, наносимо олова на самі контакти, щоб при нагріванні феном воно розплавилося і спокійно обняло ніжки. Так, знову наносимо пасту паяльну, прогріваємо сам полігон трішечки, щоб олово розплавилося, щоб мікросхему не перегрівати. Далі гріємо саму мікросхему, чекаємо, поки розплавиться припій. Як ви бачите, воно сіло, все добре. Натискаємо добряче і чекаємо, поки у нас все схватиться. Далі ще раз відмиваємо. І все, у нас мікросхема поміняна, можна перевіряти. Так, давайте заміряємо коротке, що у нас не... Ага, зникло коротке, як ви бачите, немає 630 Ом по входу. Ставимо плату на своє місце. Так, далі запаюємо дроти, як ви бачите, реакція є, світлодіоди засвітилися і, мабуть, все добре. Але не тут то було. Далі пробуємо подати живлення від шнура, як ви бачите, пішов дим. І дим пішов в районі конденсаторів. Мікросхема теж трішки нагрілася, але не вилетіла. Да, трішки є нагрів, але дірки немає в ній. Так, ну що, будемо, мабуть, міняти плату. Є в мене ось така плата, вона трішечки менша по габаритам і розміщення самих роз'ємів не співпадає. Світлодіоди нібито співпадають, але я гадаю, що це не складе нам ніякого зайвого клопоту поставити її. Є в мене ще ось така з швидким зарядом, але вона дуже велика, сюди ніяк не влізе, тобто будемо якось монтувати ось цю плату. Давайте спочатку заміряємо її на своєму місці, де вона буде стояти. В принципі, вона сідає, все тут добре. Ну, тут трішечки підпиляємо <laughs> напільничком. Закручуємо на один гвинт. В принципі, з іншої сторони тут, ну, тут доріжки мішають, тут я нічого не буду сверлити, а якось підіпрем її. Так, бачите, плата сіла, ну а далі залишається допиляти її. Так, добре, випиляв я вже отвори, підігнав все, як ви бачите, чітко. Трішечки з лишніми отворами. Кнопку тут теж допрацюємо. В принципі, співпадають навіть клеми і по полярності, і по розбіжності. Так, запаяв я акумулятор.
Давайте спробуємо під'єднати зарядочку. Як ви бачите, у нас відбувається заряд, вдувається 5 Вт, і струм, який зараз споживає, 1,75 ампера. Тобто по заряду він доволі таки ну, нормальний, не то що там потужний, а для своїх задач він ще попрацює, я гадаю. Мікросхема не гріється, все тут добре. Далі давайте перевіримо під навантаженням, під'єднуємо USB-тестер. На виході напругу бачимо без навантаження 5,6 вольт. Трішки занадто, ну це не страшне, 1 Вт, 1 ампер навантажуємо. Як ви бачите, напруга трішки просіла, але це не критично, 1 ампер зараз навантаження. І давайте 2 ампера спробуємо. Так, 5,29, 2 ампера. 3 ампера пробуємо. Ну, 3 ампера вже він не витягує, 4,3 вольта, 2,56 ампера. Тобто відчувається така значна просадка, тобто на 2 ампера він сміливо може працювати і буде все гаразд. Все, від'єднуємо наше навантаження. І далі, що ми робимо далі? Далі нам потрібно кнопку трішечки тут підігнати. Дивимося, який тут зазор, і будемо сюди наклеїти на кнопочку пластинку малесеньку з пластику. Так, тут я закрутив, з цієї сторони упер пластиком, щоб плата не виїжджала під час всування роз'єму. Далі трішечки тут ще додатково фіксуємо клеєм самі роз'ємчики, щоб вони нікуди не їздили. Ось так, клей Т7000, еластичний, ну, в принципі, триматиме, плата сама вже підперта. Ось так все виглядає в напіврозібраному стані, все нібито гарненько. Далі на кнопку я наклеїв шматочок пластмаси десь товщиною 2 мм. Ставимо кнопку на місце і перевіряємо, як вона натискає. Як ви бачите, є натискання у нас, все чітко. Далі закриваємо кришечкою. Так, ущільнюємо все, нібито защіпується все добре. Так, ніде зазорів немає. Так, тут все в порядку. Роз'єми є. І давайте ще раз перевіримо, мабуть, вже в зібраному стані. Так, кнопочка є, у нас працює, бачимо, індикація теж співпала у нас, що дуже добре. І перевіряємо зарядку. Так, скільки тут? Ага, вже 7 Вт вдувається, було 5, вже 7. А, я розрядив його трошки. Ну, в принципі, можна вважати, що павербанк готовий. Буду віддавати вам. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.